Моєї сторони, ну, на жаль, люди закінчуються. Це так, це перше. По-друге, ворога дуже багато. А третє, саме головне, люди, їм важко. Їх теж комусь потрібно міняти. Це ж значить, що зараз треба мобілізувати. Це як я розумію це, що треба мобілізувати мільйон і весь мільйон направити в передню лінію окопів, щоб від одного снаряду вбивало там вмирало три наші військовослужбовця, гинуло. <clears throat> Просто ж треба якісь ротації проводити. Скажу, не може бути, дивіться, у нас два сусіда. Я б'юсь зранку до вечора. А ви телевізор дивитесь, як я б'юсь зранку до вечора. Я до вас приходжу, кажу: "Ну давай, може ж, поміняємось на деньок". Кажу: "Ні, я зайнят, у мене телевізор". Ну це неправильно. Кажу, я вважаю, я згоден ще, і це нормально. Скільки треба буде, наш підрозділ буде стояти. 3 роки без ротації, 3,5 роки без ротації. <clears throat> Я згоден. Ну не п'ять же ж, не шість. Може, також я скажу, може, комусь треба мене поміняти, хлопці, три, там вже два з половиною. Яких, ну з вересня 21-го року, це скільки в нас? Майже 2,5 роки. Хлопці, може, хтось мене поміняє. Там на піврочку. З'їжджу на злагодження, відпочину. Просто людей отак візьму, дам наказ. 70% особового складу на місяць відпустку. Хто приїде раніше, накажу. Представляєте, що такий наказ був в батальйоні? Засікаю 10 хвилин, через 5 би нікого не було б. Всі б роз'їхалися. Ну, тут так охота, щоб люди відпочили. Або краще ще півтора місяці, поробили якісь свої там домашні справи. Просто, <clears throat> просто відпочили. Мабуть, із-за цього потрібно мобілізувати якийсь резерв. Коня ж загнать легко.